Шановне панство, дорога родина, в цьому відео я користуюсь вологою палеткою, фарбую носик та використовую техніку нашарування. Поїхали! Починається все, як завжди, із ґрунтування фігурки чорною ґрунтівкою. Не забудьте промити мініатюру перед нанесенням ґрунту, щоб змити пил та знежирити. Для цього можна скористатися спиртом, розчинником чи спеціальними засобами. Також я зробив невеликий прешейдинг білою фарбою. Це опціональний крок, адже я зробив це суто для того, щоб побачити, як виглядають тіні на фігурці. Після того, як ґрунтівка висохла, настав час дістати вологу палетку та акрилові фарби A K Interactive third gen Acrylics. Про всяк випадок я взяв більше відтінків, ніж було використано. Як то кажуть, it's better be safe than sorry. Згодом я додав ще одну фарбу. Дивіться далі, щоб дізнатися, яку і навіщо. Ну і кілька крапель ретардера та розчинника для фарб. Але головним фокусом цього відео буде саме техніка фарбування, а не кольори. Адже, зрозумівши техніку, ви зможете використовувати будь-які кольори, які вам потрібні. Почнемо з базового шару, де ми окреслимо початковий об'єм фігурки. Саме тут і стане у нагоді прешейд, який буде слугувати свого роду дорожньою картою, куди наносити наше висвітлення та тіні. Я використав Medium Flesh Tone для тіней та Buff у якості середнього кольору. Він має бути не надто яскравим, адже саме на ньому триматимуться всі наступні відтінки. Ну і перша порада – наносьте фарби тонкими напівпрозорими шарами. Звісно, доведеться робити кілька заходів, але результат того вартує. Будь-який досвідчений художник мініатюр вам скаже, що кілька тонких шарів фарби краще, ніж один товстий, який поховає усі дрібні деталі. Це, можна сказати, золотий стандарт фарбування фігурок та мініатюр. Я вирішив використати так зване вологе змішування і працював з фарбами, не чекавши, поки вони висохнуть. Таким чином, градієнт кольорів буде мати природний вигляд. Звісно, можна зробити це аерографом, але я подумав, що пензель дасть мені більше контролю над процесом. Далі на черзі імітація хутра. І хоч у конкретно цієї фігурки є текстура хутра, її недостатньо для отримання реалістичного вигляду нашого котика. Тому я взяв тонкий пензель і почав поступово наносити перший шар. Важливо використовувати якісний натуральний пензель, який, завдяки гострому кінчику, дасть змогу малювати тонкі лінії. Легкими короткими штрихами, наче малюючи окремі волоски, пройшовся по всій поверхні, завжди рухаючись у напрямку росту хутра. Уявіть, що ви розчісуєте котика тільки пензлем. Пензель має ледь торкатися моделі. Перший шар дасть лише напівпрозорий натяк на текстуру хутра, але не хвилюйтесь. Ми будемо повторювати цю процедуру кілька разів із додаванням різних відтінків, і тоді хутро шар за шаром почне набувати видимої густоти та об'єму. Тут вступає в гру техніка нашарування.
Layering – це один із класичних і найпопулярніших способів фарбування фігурок та мініатюр, особливо коли йдеться про плавні переходи світла і тіні. Техніка layering базується на поступовому нанесенні напівпрозорих шарів фарби один на одного, щоб досягти ефекту глибини, м'якості та об'єму. А хутро – це якраз та поверхня, де техніка нашарування може дати справді крутий результат. Завдяки дрібній текстурі та рельєфності воно майже підказує, куди наносити світло і тіні. До речі, про них. Треба бути дуже обережним з нанесенням світлого тону на ділянки з тінями, адже, якщо надто захопитесь, то можете повністю перекрити їх і весь об'єм зникне. З тінями ми попрацюємо пізніше, а на цьому етапі краще зосередитись на найбільш освітлених ділянках. Зазвичай це вуха, лапки, ділянки носа та верх голови. Ну і в залежності від пози, живіт, спина або боки, як в моєму випадку. На другому етапі вже починає з'являтися колір і текстура, адже поки що наш котик все ще виглядає пласким та нецікавим. Тут вже будемо поступово додавати кольори. Варто вибрати кілька відтінків, адже, якщо уважно придивитись, то у хутра безліч варіацій, навіть в умовно однотонного. Але при цьому також варто свідомо обмежити себе в палітрі. Якщо ви почнете підбирати кольори під усі відтінки хутра, то вирогідність ментальної травми значно зростає. Я обрав Golden Yellow через його яскравість та насиченість, а також Radiant Flesh для варіацій. Так-так, якщо на фарбі написано, що це відтінок шкіри, то це не означає, що ми, окрім фарбування людей, не можемо ніде її використовувати. Сама техніка залишилась незмінною. Ледь торкаючись моделі, наносимо фарби короткими штрихами. Тільки в цей раз, на відміну від попереднього етапу, варто бути обережним з освітленими ділянками і не перекривати їх повністю. Ну і не забувайте про прозорість шарів. Фарбу треба трохи розводити, щоб вона не була густою. Тоді попередні відтінки просвічуються, і в результаті ми отримуємо натуральну глибину кольору. Тому тепер можна попрацювати із затіненими ділянками, додаючи їм кольору та текстури хутра. Також темнішим відтінком треба пропрацювати деякі ділянки, щоб надати фігурці додаткового об'єму. У випадку з нашим котиком це лапки біля живота, низ вушок та інше заглиблення. Краще мати перед очима референс, щоб краще розуміти, де саме на мініатюрці варто підкреслювати об'єм. Ну, і щоб підкреслити глибокі тіні, я вирішив додати трохи змивки. Я обрав коричневу змивку для темно-жовтої техніки. Вона має теплий відтінок і не дуже темна. Обережно наніс у потрібні місця і почав прибирати. Прибрав майже усю змивку, щоб від неї залишився лише натяк в найглибших місцях. Мені не хотілося, щоб тіні виглядали неприродньо. Але навіть у рудого кота колір неоднорідний. Десь він насиченіший, десь тепліший, а іноді з легким переходом у коричневий. Тому настав час дістати останню фарбу, про яку я згадував на початку відео. Це Orange Brown. Цим кольором ми додамо шар з більш насиченим рудим у тінях, а також можемо трохи затемнити окремі ділянки.
Тому наносити його треба вибірково на ще менші ділянки, ніж попередні фарби. Наші точки інтересу на даному етапі – низ голови та вух, лапки. Після кількох шарів в нас вийшли ділянки з доволі чіткими межами. Якщо ви хочете саме такого котика, то можете зупинитись тут. Зрештою, кількість варіацій окрасу котів тяжіє до нескінченності. Я ж вирішив трохи пом'якшити кольорові переходи хутра, тому додатково пройшовся Golden Yellow. Для отримання плавного кольорового градієнту я працював на межі двох кольорів, дуже сильно розбавленою фарбою. Можна сказати, що ми непомітно почали робити glazing. Техніка глейзингу – це ще одна з базових і водночас магічних технік у фарбуванні мініатюр. Це дуже розбавлений, майже прозорий шар фарби. Коли його накладають поверх попереднього кольору, він не перекриває базу, а тільки підфарбовує її, змінює температуру кольору, згладжує переходи та додає відчуття глибини. Якщо хочете аналогії, то layering – це коли ти малюєш картину пензлем, а glazing – коли створюєш тонкий акварельний фільтр, щоб змінити настрій картини. Після того, як останній шар фарби висох, залишилось лише підфарбувати носик і можна приклеювати котика на його місце. Layering – це класична техніка, яку обожнюють багато моделістів за її універсальність та чистоту результату. Обличчя виглядають живими, хутро та тканини м'якими, а броня об'ємною. Layering дозволяє повністю контролювати, де саме з'являться висвітлення та тіні, а також як вони будуть виглядати. Але у цієї краси є ціна – час. Кожен шар має бути дуже тонким і напівпрозорим, тому їх потрібно багато. А ще між шарами фарба має підсихати, інакше все змажеться. У підсумку процес може бути довгим і медитативним. Це техніка для тих випадків, коли ви готові витратити вечір чи навіть кілька, щоб отримати ідеально плавні переходи і справді витончену роботу. А на цьому у мене все. Друзі, дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, залишити коментар і, звісно, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Ваша активність – це найкраща підтримка для мене та сигнал Ютубу, що такий контент вартий уваги. Це допоможе нам разом розвивати канал і створювати ще більше цікавих відео. Дякую за вашу підтримку і до нових зустрічей у наступних відео.